Заварив собі кави. Йдемо, покажу, <clears throat> що змінилось на Новій Мрії. Це наша така прорабська, кому зонтика. Тут завжди є дитяча площадка в процесі, майже готова. Ще треба постелити покриття, вчепити деякі гойдалки. А ось тут зовсім недавно була просто плита, а зараз дивіться, хлопці, що вже вибудували. Це буде приміщення, в якому буде знаходитись поштомат, от під туалет вивели, поштомат Нової пошти, поштомат Епіцентру, де батьки, які сидять біля дитячої площадки, зможуть зайти собі, відпочити трошки, сходити в туалет, заказати посилку сюди, прямо на поштомат, і не їздити, не шукати. І можна навіть в халаті чи піджамі вийти і забрати її до свого будинку. Ми знаходимося в котежному містечку Нова Мрія. Будинки тут по $800 за квадрат, таунхауси по 750 і 800, якщо кутовий. Ось така у нас перша черга. Ці вже будинки давним-давно продані, вони гарні, красиві, але продані. А це ми тепер підходимо до таунхаусів. Дивіться, яка гарна ділянка. Оце таунхауси. Знаходимось в Гостомелі, тут газ, центральні комунікації. Приїжджайте на перегляд, все покажу.